Перший загальноміський суботник в рамках двомісячника благоустрою та санітарії проведуть у п'ятницю. У залі виконкому міський голова скликав на нього усі підприємства та організації. Із дев'ятої ранку їхні працівники вийдуть на вулиці Бердичева із мітлами та граблями. За прибиральниками закріпили необхідний транспорт. На орендоване сміттєзвалище відходи вивозитимуть безкоштовно.
Уже стало традиционным, что начало весны мы объявляем двухмесячник э, санитарии и благоустрия в городе. В, этот, в этом году начали раньше, с одиннадцатого марта. Закончим планируем до девятого мая. И пот- после девятого мая подведем итоги месяца санитарии и благоустрия. Но дело в том, что эта э, акция, вы знаете, должна проходить постоянно в течение года. А не так, что зиму мы э, загрязняли город, а теперь получается, давай эту грязь выгребать.
Загальноміських суботників в управлінні житлово-комунального господарства планують оголосити ще кілька. У ці дні виконком працюватиме не у кабінетах, а на свіжому повітрі, у найбільш засмічених мікрорайонах міста. Окрім цього, працівники апарату ходитимуть у приватному секторі і пропонуватимуть мешканцям укласти угоди на вивіз сміття. Завтра виконавці і депутати прибиратимуть кладовище по вулиці Войкова. Тих, хто ухилиться від колективної праці на суботнику, візьмуть на замітку, а керівників міський голова пообіцяв викликати на адмінкомісію.
Я хотел бы призвать все, все население принять активное участие в проведении субботника завтрашнего и последующем, особенно частный сектор, выйти, навести порядок около своих заборов, значит, около своих территорий, во своих, своих дворах.